Лариса Окольнича – вчителька української мови та літератури. У школі працює 29 років. Нині за свою роботу, каже, отримує достатньо.
Починала я взагалі у буремні 90-ті. Перша моя заробітна плата – це був мішок цукру. Зважаючи на те, скільки я вже пропрацювала, то зрозуміло, що я зараз отримую там і за стаж доплату, і за престижність професії. Я маю вищу кваліфікацію, за перевірку зошитів як мовник мені доплачують, за кабінет. Ну, це приблизно 20 тисяч. Якщо говорити про ставку вищої категорії, то це 7700 гривень. Чистий оклад. А далі вже всі доплати.
Її колега, вчитель німецької мови Всеволод Савенко, поєднує роботу в школі і навчання в університеті. Говорить, з його зарплатнею майже 6 тисяч гривень вижити важко, тому доплаті радий.
Враховуючи те, що податок підняли з 1,5 до 5% на військовий збір і грошей стає ще менше, тому це не покриє того, що ми втратили, але це все одно хоч трохи покращить ситуацію. Мені, як починаючому спеціалісту, наприклад, не додає мотивації продовжувати працювати, якщо ми беремо саме заробітну платню.
Згідно з постановою Кабміну, з січня вчителі загальноосвітніх шкіл додатково отримуватимуть щомісяця 1300 гривень, з вересня – 2600 гривень. Це сума без урахування податку, розповіла керівниця департаменту освіти Ельза Лещенко.
Взагалі це для держави це 1300, а для людини, яка це отримає, 1014 гривень. З 1 вересня 2025 року це буде для держави 2600, а для вчителя 2028 гривень. Якщо людина працює на півставки, звісно, вона отримає в два рази менше. Наприклад, не 1000 гривень, 1013, а 506 гривень вона отримує. Якщо вона отримує, наприклад, працює людина півтори ставки, вона отримує не 1013, наприклад, 1526.
Пояснила, це доплата за роботу в несприятливих умовах праці на період воєнного стану.
Кошти дають не тоді, коли лікарняний, не тоді, коли відпустка. Кошти дають тільки тоді, коли вчитель працює з дітьми.
Працівники дошкільної та позашкільної освіти цю доплату не отримуватимуть.
Якщо дитячий садочок знаходиться в юриспруденції школи, це називається НВО, навчально-виховне об'єднання, чи НВК, навчально-виховний комплекс, тоді і позашкільний заклад, і заклад дошкільний будуть отримувати ці кошти, навіть якщо ви є вихователем в дитячому садочку.
За даними керівниці департаменту, доплату отримають 11 тисяч вчителів Кіровоградщини.
Звичайно, вона не буде зайвою. Це тисяча. Звичайно, від неї ніхто не відмовиться. Звичайно, Як я для себе вирішила, я її переведу там на допомогу Збройним силам України. А комусь, у кого 6 тисяч і до 8 мінімальних дотягують, вона буде таки в нагоді. Звичайно, цього дуже мало, але тим не менше, ну, як матеріальний стимул, все-таки це непогано.
Для доплат вчителям Кіровоградщина отримала субвенцію від держави 127 мільйонів 600 тисяч гривень. Це сума на півроку, сказала керівниця департаменту освіти. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.